Дуже цікава історія, що росіяни із нами, і вони, до речі, з американцями зараз цим так само займаються. Вони беруть людей, от там, як тепер я, ви, ну, не ті, що у владі, але ті, що, ну, певною мірою розбираються, можуть відображати конструктив або навпаки дадуть заперечення, які треба розглянути, да, росіянам, щоб відкоригувати позицію. І зазвичай є медіатор, який ці зустрічі організовує. Формально все рівно, коли ми говоримо, ми йдемо до уряду і говоримо, у нас така зустріч, ми ж, ну, якби, тобто ми доносимо свою позицію до уряду, ми приймаємо участь в цих обговореннях. Я можу назвати людину, яка вже не з нами, яка брала дуже багато зустрічей, інших не буду називати, ну, не маю дозволу. А від людини, якої з нами немає, дозвіл не потрібний, ну, через певний, це Євген Кирилович Марчук.
Мгм.
Тобто дуже багато зустрічей проходило за участю Марчука.
Мгм.
Але не одного. І там обговорювалися механізми, і ви могли подивитися, якщо глибше дискусія йде, а з іншого боку назву людину теж, яка, в принципі, постійно брала у зустрічах таких, це некий Чесноков. Це людина близька до Владислава Суркова.
Мгм.
Так. Тобто політолог, московський, але формально він у владі не був. Ну і були ще представники, так би мовити, експертного чи суспільних кіл, чи й те і інше. Ну, по-іншому, чи по-іншому можна їх називати. Так оце трек 2, так званий, да, він в паттернах називається трек 2. Там обговорювалася місія доволі глибоко, яку розробляли ми для діалогу з росіянами, там, де було три компоненти, і територія узгоджувалась, вони наполягали, щоб ця місія була на всій території Донецької і Луганської областей. Ми наполягали, щоб це було на території, яка контролюється російськими, ну, військами під егідою там ЛНР, ДНР.
Мгм.
І ще, можливо, ну, від лінії фронту оцю лінію, щоб убезпечити розведення, так би мовити, ну, де би стали миротворці як спостерігачі. Да? Але кордон мала би контролювати якраз контингент ООН, а не російські прикордонники. Ну, мається на увазі не прикордонники. Тобто замкнути цю історію і передати її під управління на проміжний період часу під тимчасову адміністрацію ООН. І вони, в принципі, цю ідею, якщо інші ідеї вони відмітали одразу, то цю ідею вони, в принципі, дискутували.
А які це роки були, плюс-мінус?
Ну, плюс-мінус, це вже, я так думаю, 17-й, приблизно так. Я можу зараз помилитися в роках, бо мені це як один день.
Ну, подивитися можна по записах, але можу помилитися в роках, то своїх можна перепитати. Тому, скажімо так, ви запитали, Андрію, я вам не відповів, перепрошую до кінця. Дуже багато інформації хочеться вам видати.
Ну, да.
Як це ініціюється? Ви пишете листа, наприклад, що ви зацікавлені в тому, щоб ООН, секретаріат ООН провів, оскільки ті три департаменти в секретаріаті, провів попередні оцінки, чи можливо місію організувати, скільки для цього потрібно людей.
Угу.
Тобто немає в статуті ООН такого, але практика, в принципі, говорить про те, що можна зробити попередні розрахунки.
Угу.
І, в принципі, такий лист, я знаю, що направлявся генеральному секретарю, але далі цього, ну, він не пішов. Ну, якщо немає згоди, то українська сторона його ініціювала, росіяни проти нього не заперечували.
А українська сторона ініціювала? Угу. Угу.
ООН не було заперечень, я сам зустрічав.
Це вже в нашій актуальній історії чи трошки більш ранній?
Ні, вже тепер, я думаю, то все, що було ну, тоді воно вже не актуально, треба...
Кануло. Угу.
Так, ну, територія змінилася, підходи змінилися, ну, коротше, багато чого змінилося, але сам підхід має бути такий, якщо це реально ви пропонуєте якийсь варіант місії, мандат, компоненти і так далі, ви маєте бути, заручитися підтримкою країн, людей, пояснити їм. Тому що якщо ви просто приходите і кажете, я хочу миротворчу місію, одного в голові це місія в Судані, іншого місія в Хорватії, в третього місія в Кореї, там, тобто концепти, так як я сказав, паттерна немає одного, да, не передбачено статутом чіткість, а от від цих деталей завжди хтось має знаходитись. Ну, наприклад, як в Хорватії там знайшовся один посередник, там в Косово це був Ахтісаарі, а Чех, ну там без військ було, але Ачех успішний приклад отримання незалежності від Індонезії, або Ачех його інколи називають, це теж був Ахтісаарі. Good Friday Agreement, там теж був посередник, який вивіз зброю, фактично Іра була роззброєна. Тобто хтось має бути двигуном цього прогресу, і зазвичай це не країна одна, а хтось із міжнародних впливових посередників, який може більше, ніж зазвичай говорити, більше, ніж зазвичай діяти. Тобто він вільний, але зі статусом. І таку людину зазвичай можна брати, щоб вона переконувала, що такий формат місії або спостережної місії, або повноцінної місії, або якоїсь такої гібридної, як в наших, у нас же все гібридне. Але ця людина має бути, ну, обізнана хоча б з основами Ну, того, що можна проштовхнути, чого не можна. Бо коли там тобі приїжджають і говорять, так, ти не розумієш стадії конфлікту, та це ми зараз до того не дійшли, та ми, ну, то людина, ну, може загубитися в цьому всьому. Тому, продовжуючи відповідь, так, прорахунки – це лише технічна частина, але під час цієї технічної частини безліч консультацій і переконань може призвести до того, що ця ідея запанує в головах тих, кого називають decision makers.
Угу.
Тому ця робота дуже важлива, і зазвичай в багатьох місіях вона починалася із двох напрямків. З технічного, от пропрацювання оцих деталей, речей і так далі, виходило на рівень політичний, хоча зустрічалися з деяких політичних рухів, ну, рух на центрів, рух на зустріч цим технічним вимогам. Тому це ніколи, ну, концепція не просто, чого нам треба 200 тисяч, і причому американців. Ну, ми ж наперед знаємо, що це нереально. І для багатьох просто навіть розглядати це не будуть, це виглядає несерйозно. Як можна таку 2000 лінія, 2000 кілометрів кордону з Росією? Є ідеї там по частинах, наприклад, розділити на зони відповідальності, тому що всі місії зазвичай діляться на зони відповідальності. Якась країна за неї відповідає. Ну, теж можна розмовляти, да, умовно говорити, що тут буде зона відповідальності однієї країни, контингент там з Руанди, наприклад, чи звідки ми там дивилися, да? Чи Бангладеш, ну, умовно скажемо. Потім оце сперечання, чиї війська там можуть бути, чиї не можуть. Ну, звичайно, ніяких там, на мою думку, не може бути французів або німців. Ну, ніхто ж з росіян на це не погодиться, бо принцип погодження двох сторін, він буде діяти і при обранні тих, хто там